Всім привіт! Дуже багато людей стикаються з такою проблемою, як часта поломка пістолетів для піни. У нас на фірмі також вона недавно була. Приходилося дуже часто міняти пістолети на нові, але ми її вирішили за допомогою декількох простих нюансів. В цьому відео я постараюся показати, як зберегти життя вашому пістолету для піни якнайдовше. Тож готуй каву, ми погнали! Говорити буду про пістолети ось такого типу. Спеціально нашим сьогодні користувалися цілий день і хотів показати, як він виглядає після дня роботи. Завжди лишається трошки тут піни, стараюся її зчищувати. Но що робити, коли він вже так сильно забитий? Перше, ніколи не чистіть пістолет ось так, до бетону. Тому що, коли ви прочищаєте його, тут є таке желізо, я його зараз покажу. Воно нищиться, і після чого пістолету настає кінець. Очистити його можна дуже просто. Зберемо звичайний канцелярський ножик, можна гострою стороною, можна, в принципі, і тупою стороною, якщо у вас цих ножиків мало. Обчищаємо самий вершик, ось так докола. Так, щоб повністю оце желізо було в нас очищене. Після чого для зручності можна почистити сам пістолет, але це не настільки важливо. Якщо ви ось так будете робити, тоді піна зразу почне працювати справно. Вона почала йти як із нового пістолета. Чому зразу була прижата? Тому що зараз у нас мороз, відповідно, піна замерзає. Не дуже у нас тепла погода зараз на вулиці. Ну і звісно ж, кожен раз після того, коли відпрацював з пістолетом, коли я в рукавицях, я стараюся ось так злегка це протерти. Багато хто користується засобами для чистки пістолета. Це дуже хороша річ, но і дуже дорога. Тому що одного засобу вам може вистачати на два-три рази, можливо, хто дуже економний, тому на більше. Но у нас вони довго не живуть. Я ними користуюся тільки тоді, коли залишається пістолет дуже надовго. Якщо ви знаєте, що ви ним найближчим часом не будете користуватися, тоді ви можете зняти балон, накрутити сюди спеціальний балон для очистки, пропшикати і залишити той балон для очистки в пістолеті. Тому що сам пістолет лишати без балона не можна. Якщо ви плануєте замінити балон, ні в якому разі не знімайте балон і не ходіть з ним по вулиці і не шукайте інший балон. Тільки коли біля вас вже є новий балон, ви цей відкручуєте і прикручуєте новий. Також, коли прикручуєте новий балон, потрібно добре попасти в різьбу. Це перше.
Друге, не потрібно крутити ось цей елемент. Ви крутите тільки самий балон доти, доки він перестане крутитися разом з цим елементом. Наприклад, ось так у нас. Все, він вже прокрутився, значить ми його більше докручувати не будемо, тому що він зіпсується. Крім того, коли замінюєте балон, завжди старайтеся, якщо тут видує десь піна, її злегка очищати, щоб завжди в чистий пістолет ви вставляли балон, щоб тут не було надуто піни, тому що це також засорює пістолет, воно засихає, пізніше може потрапити кусочок в сам пістолет, воно все заб'ється і не буде вам працювати. Тож, користуюся я очищувачем тільки коли лишаю пістолет на довший час. То саме основні причини, я думаю, чому вони у нас раніше псувалися. Дуже багато людей, буває таке, повторюся, що відкручують цей балон і після чого ходять по будові, шукають новий. Таке робити ні в якому разі не можна. Пістолет має бути завжди із балоном. Навіть якщо у вас закінчився балон, то краще залиште пістолет з балоном, який пустий, ніж тримати його без балона. І щодо очищення, коли ви просто очищуєте в бетон або в любу іншу поверхню, ви потрішки починаєте стирати цей вершок. І коли ви його зітрете повністю, так, щоб тут почало проходити повітря, цей пістолет вже буде несправним. І що би ви не робили, ви його не зремонтуєте. Є пістолети, які можуть ремонтуватися, такі, наприклад, як цей у нас, це можна замінити, але хто таким буде користуватися? Воно не настільки дороге, щоб чим займатися. А взагалі одна із найкращих порад: отримали на будові пістолет, тримайте його в себе, нікому не давайте, і він буде вас служити довго, тому що інші люди не завжди вміють користуватися пістолетами для піни, і через це вони псуються. Тож, надіюся, таке коротеньке відео буде для вас корисне. Якщо так, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!